Уважні. Сказав Господь: глядіть, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть в моє ім'я і будуть казати: це я. І час наблизився, не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, що перше це сталося, але кінець ще не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, і на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди омертвіють від страху, очікуючи того, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили, тоді побачать Сина чоловічого, що йтиме на хмарах зі силою і славою великою. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обважніли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Чувайте, отже, і увесь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим. За дня Ісус навчав у храмі, а, ним, а ночами виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб слухати Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У двадцять третьому псалмі ми читаємо такі слова: «Господня є земля і все, що наповняє її». В тому числі і ми цю землю наповняємо своєю присутністю з волі, з волі Бога і з Його святого провидіння. Ми живемо на цій землі, мало того, ми творимо діла. Але людина творить діла свого власного вибору.
У світі є закон, державний закон. І коли людина цей закон порушує, вона притягається до адміністративної або до кримінальної справи. Тоді проти неї відкривається судова справа. І її засуджують адміністративне стягнення або позбав... обмеження, позбавлення волі. Людина несе відповідальність. Божий закон натомість є дещо іншим. Він дає людині вибір, свободу. Бог завжди говорить до серця людського, до душі людської. Або, наприклад, коли ми маємо якусь дуже поважну зустріч, ми завжди гарно одягаємося, пристойно, престижно. Є таке поняття правила етикету. Натомість, коли ми йдемо в храм, то ми якось нерозбірливо одягаємося. Адже ж ми йдемо до поважного царя на зустріч, законодавця, який з любові для нас створив цей світ і нас у цьому світі. І коли ми приходимо в храм, ми приходимо для того, щоб зрозуміти Його провидіння в нашому житті. Що Господь хоче? Яким я маю бути? Що маю зробити? Як маю виконати волю у своєму житті? І Христос каже в сьогоднішньому Євангелії: глядіть, щоб ваше серце не вважило. Що це означає? Щоб це серце не було заполонене чимось іншим. А дуже часто так буває, що людина заклопотана якимись другорядними справами і в думках своїх оце щось стає кимось, скажімо так, Богом, який починає володіти мною, але не Господь Бог. А я вже не кажу, що я сам не здатен покерувати тими обставинами, які починають керувати мною.
А обставини, як звикло, складає сама людина. І це, що людина складає, воно починає нею володіти. В різні боки і в різний спосіб. В кінцевому результаті людина забуває, для чого вона живе на тій землі. Світлої пам'яті блаженніший Любомир завжди казав так: гроші є засіб, але вони не можуть бути способом. Вони не можуть бути основою, тлом мого життя. Вони є для користування. Але, звичайно, розумний слуга є заощадливим слугою. Він не розкидає направо-наліво. Він це робить розумно, використовуючи ресурси для свого життя. Але скарбом являється Бог, той, що наповняє вселенну. Все мені корисно, чи все мені можна, але не все мені корисно, каже апостол Павло. Людина може їсти, може працювати, може робити ще якісь справи, але вони не можуть бути фанатично закорінені в моєму серці. Натомість для молитви нема часу. Для Бога може бути як-небудь. Сьогоднішній уривок Євангелиста Луки, він свідчить про останні речі перед приходом Сина Чоловічого на землю, який щедро дає ті скарби, ті таланти для кожної людини, для її посідання і використання. Але страх буде для тих приходу Сина Чоловічого, хто не використав ті таланти, а закопав їх, хто промайнував чи прогайнував своє життя. І прийдеться дати звіт. Всьому є початок і всьому є кінець. Але в Бозі кінця ніколи немає, бо людська душа є безсмертна. Амінь.